Юні, спортивні та перспективні. Ці хлопці і дівчата вже не вперше під звуки державного гімну стають учасниками масштабних і відповідальних змагань. Чудовий привід для знайомства, протистояння різних за характером стилів і практичне застосування техніки ці складові є візитною карткою відкритого всеукраїнського турніру з вільної боротьби, який протягом чотирнадцяти років приймає Криворізька земля.
Нам очень приятно видеть вас на этих соревнованиях. И я уверен о том, что побежденных на этих соревнованиях не будет. Для вас это сегодня участие, это только победа. Я хочу пожелать, чтобы вы достигли этой победы. И каждый из вас приносил победу своему государству, своей Днепропетровской области и другим областям и городам. Поэтому в добрый путь этим соревнованиям, удачи, новых побед. И самое главное, победа у вас впереди, это участие в данных соревнованиях. С праздником!
Маркою якості відкритих всеукраїнських змагань, що присвячені визволенню міста від німецько-фашистських загарбників, стає приїзд на турнір чималого представництва учасників. Вони представляють провідні осередки популяризації вільної боротьби України та ближнього зарубіжжя. Хлібом-сіллю у палаці спорту Південного Г З К вже зустрічали команди з Росії, Дагестану, Якутії та Молдови. Цього разу криворізьку гостинність оцінили представники Білорусі та Азербайджану.
Мы тоже с удовольствием каждый год ждем этот день, чтобы приехать участвовать в этом турнире. Нам очень приятно, что приехать наши девушки, спортсмены. Во-первых, они очень здесь большой опыт набирают, чтобы в дальнейшем бороться на чемпионаты Европы и на мире. И соревнования очень высшем уровне, справедливо проводятся. Это нам достаточно. Мы рады, что участвуем в этом турнире.
Традиційно криворізьку команду борців склали вільники з дитячо-юнацької спортшколи номер два, єдиного профільного закладу міста, де культивують вільну боротьбу. Разом із пильним вивченням тактичних дій суперників земляки проявили чималий апетит до перемоги. Звісна річ, не забуваючи зберігати основну порцію сил на ймовірний вихід до фіналу.
Турнир очень сильный, много соперников приезжает, поэтому это есть возможность побороться, узнать получше, выиграть, проиграть, то есть узнать свои возможности, насколько кто способен.
Наш турнир является один из этапов для подготовки к чемпионатам Европы и мира. Наша воспитанница Амельченко Татьяна в прошлом году стала чемпионкой нашего турнира, выиграла универсиаду Украины, а также участвовала в Всемирной универсиаде в городе Казани. Э, з- Завтра мы с Таней вылетаем в Париж на международный турнир, филовский турнир для участия. Будем надеяться на хорошее выступление.
Цьогоріч за звання найкращої команди сперечатимуться понад сто п'ятдесят учасників відкритих всеукраїнських змагань. Імена переможців та їхні подальші перспективи будуть відомі цієї середи.